Майже двадцятиметровий градусник у Харкові, місце побачень мирних часів. Війна увиразнила його написом «Місто героїв». Як тепер живуть міста і села? Тихі герої воєнного повсякдення у подкасті «Градусник. Осколки з рідного вікна».
Алло,
Алло, добрий день.
добрий день.
Це пані Любов Тихоненко?
Так, вона.
Це Ірина Мироненко.
Звичайно, хвилююсь, бо переживати знову те, що пережив, і якось воно трішки перешерхло, а потім повертатись до цього мені важкувато.
Ну, вибачте, я дійсно прошу говорити про такі складні моменти вашого життя, але, можливо, це варто буде почути і іншим людям.
Ні, я думала, що знову ж тільки... Добре, спробую.
У вас там день сонячний сьогодні, гарний?
Сонячний гарний день, я це чекаю, це закінчиться зустріч з вами і забрати велосипед з четвертого поверху і махнути в лагері. Мене там город чекає, і там так тепло, все цвіте, ще нагріюсь на сонечку, ще побуду.
Звичайно. Починаємо. Сьогодні подкаст «Градусник» гостює, звичайно, віртуально, дистанційно у родині Любові Тихоненко. Це Балаклія, Балаклійська громада. Пані Любо, як ви там?
Та, слава Богу, тепер нам набагато краще, спокійніше. Радіємо весні вже без звуків гармат, стрілянини, можливо, тільки сирена прозвучить, але це далеко-далеко не те, що ми пережили минулої весни, минулого квітня. І зараз це згадується як і далеке, і в той же час ще дуже близьке і дуже живуче, що знали лише із розповідей, з книг. Я, наприклад, слухала розповіді про війну від свого тата, який врятував мою тітку в війну, Другу світову, від цих вибухів, снарядів, які я змушена сама тепер от пережити, врятував її життя, закриваючи своїм тілом. І вона мені про це розповідала, і коли ми в неї були минулої весни, то я дивилась на цю мужню жінку, яка все це винесла, потім і була відомим ведучим стоматологом, то я брала з нею приклад, коли скрізь стріляло, кружляло ці бомби, снаряди, літаки, а вона мовчки брала ту картоплину і чистила. А я думаю, а чи треба, чи ми зможемо ще посидіти, ну, за столом і треба ж якось харчуватися. Тому Я теж мовчки це робила, але я була у страху, а вона, можливо, тільки в собі щось переживала. І це нас стримувало, давало мужність, рятувало оці розповіді, ось це бачення старших, які пережили війну, які бачили це все і вижили. Мене це підтримувало, мене. Рядом ще Леонід був, завжди мене заспокоював, хоч, можливо, і сам я бачила, часто нервував, і ми не знали, що робити далі. Якось підтримуючи один одного, дивлячись на старших, згадуючи все, що ми знали, ми зуміли витримати. Мені одна моя колега, яка змушена була, як і багато інших, покинути рідні місця, пізніше говорила: Любов Василівна, а як ви зуміли це все пережити? Та я їй одним реченням просто сказала, ми просто не розгубилися, ми не скніли, і ми весь час вірили і працювали. Як могли, працювали. Стріляє, бомбить, рахуєш, скільки тих прильотів, перерахував і далі. Щось готуєш, там підмітаєш, витираєш, а сама думає, чи треба, можливо, зараз накриє наш будинок, накриє, як і інші, які ближче були до лінії фронту, там понад лісом. Але воно так бахкало, що ніби поруч ось, ось біля тебе. Дивишся, нічого, пролетіло, садиш город, а ми його садили, як ніколи садили, бо треба було чимось зайнятися. І чуємо над нами постріли, вибухи, я вже звикли, ми знали, де, куди воно летить. Думаю, це далеко, це ще не близько, треба ще трішечки щось посадити, ось я цибульку повтикаю трішки, ось ми там рядок картоплі посадимо, а потім, коли вже відчуваєш, що воно ось-ось і може тебе накрити, то кидаєш усе і навприсядки тікаєш під покрівлю будинку, чи, можливо, навіть у погріб, який у нас там був, але більше ми ховалися просто в будинку, а в квартирі ховалися в коридорі чотири стіни. Це вже тоді, пізніше. А спочатку, звичайно, коли почалося тільки в нас, як і всій Україні, ця війна, то тут було жахіття, бомба.
Упала на завод, який був зовсім від нас недалеко, це двісті метрів всього. І задрижала кімната, вікна повідчинялись, у кого не розбиті, а у кого вже розбиті. І літали речі по квартирі, і всі вискочили, кричали у коридорі, і ми в тому числі, не знаючи, що це таке, хоч ми в дві тисячі сімнадцятому вже це пережили, коли база в нас горіла, але це було далеко не те. Оце було тоді ще найстрашніше, тому що ми не знали, що це таке. А пізніше, звичайно, ми вже знали, що це війна, і намагалися вижити в ній, як могли. В душі то ми боялись, але все одно не, не ридали. Ми знали, що нам треба перемогти і що це не вічне. Ми вірили кожного дня, що це не вічне. Мій брат був афганець раніше. Він мені теж дуже допомагав нам з Леонідом, де ми були в батьківській хаті, підтримував тим, що він розповідав, де, коли, куди летить, як, ви тут не бійтеся, бо в нього військові навички були. І це теж якось тримало, хоча діти, його діти, онуки виїхали, а мої діти, донька Катерина, вона із двома онуками і з чоловіком жили, живуть у Вербівці. Там нас друзі, однодумці, там жив Анатолій Перерва, ми теж з ним дружили, спілкувалися. Тобто там у нас теж ніби своя друга батьківщина. Ми туди часто їздили, але на той час туди попасти було просто неможливо, тому що через вигін ти не переїдеш, бо там міни літають, снаряди розриваються. Через Балаклію по шосе там пости стоять, і коли пропустять, а коли, можливо, повернуть назад. Але мене так душа тяглась туди поїхати. Вже під весну я часто дивилась на той вигін і думала, Боже, я навіть до Вербівки не можу дібратись, куди ж мені ще далі нам виїхати? Ну мені ніяк не можна було. Там всіх я забрати не можу з Вербівки, це раз. Друге, в мене тітка, яка це нас підтримувала і берегла. Їй вісімдесят три роки, хворі ноги, ми її, вона нікуди не поїде. Там батьківська хата, яка залишилася у нас на двох з братом, де там ніхто не живе, І в нього ще там своя хата, ну, а тут квартира наша з Леонідом. Ну, я ну, не могла я якось все це рідне, своє кинути, в якусь чужину поїхати. І ради чого? По-перше, я не знала, наскільки це надовго. Я вірила, що це не надовго. І бачила, що не є ми ж одні такі, нас же багато таких було. І однодумців, і ті, які дійсно болівали за Україну. Хоча багато, на жаль, залишилось і тих, хто, хто чекав, можливо, їх, чекав кращого, як їм здавалось, життя. Але вони побачили більшість, як одна сусідка мені говорила, та я же думала, що вони нас спасать прийшли, а вони убивать прийшли. А я їй говорю, а від чого спасати, від чого рятувати? Ну, вона так потім, знаючи мої погляди, знаючи нас, притихла і засміялась якось так трішки. І, мабуть, уже й сама, я бачу, зрозуміла, що вона була не права. І я ніколи не думала, що вона от з такими поглядами. А скільки їх було у нас потім, зараз нас ловлять колаборантів, всі шукають, які тихенько-тихенько пішли співпрацювати з цими окупантами. У нас же утворилася тимчасова військова адміністрація, призначена цими ж окупантами. І почали шукати людей. Оце було найстрашніше, тому що хто відмовлявся, могли катівню забрати, мішок на голову одягти і невідомо куди повезти. Могли просто прийти з обшуком, нібито зброю шукаючи, а забираючи людей, яких і до сих пір ось немає. Немає трьох моїх учнів, які я вчила, їм десь близько сорока було. Вони то волонтером один працював, один колись зв'язки якісь мав за то, а інший взагалі я не знаю, за які погляди його забрали, при яких обставинах. Але бідні матері зараз їх шукають, дружини чекають, одного дітки малі. Вже давно окупації нема, уже, слава Богу, у нас воля. І якщо ходять солдати, то не чужі з автоматами, а наші, рідні свої. Але цих людей так і немає. Дай Боже, щоб все було добре, але щось ця віра все меншає і меншає. І скільки випадків можна розповідати про ті катівні, як вже тепер розповідають ті, хто туди потрапив, а я про себе думаю, ми часто теж з Леонідом думаємо, як Так, Господь нас уберіг, що ми туди не потрапили. Адже тут скільки людей, які могли просто дати, як вони говорять, наводки оці, і потім цих людей забирали. Одних порозпитують щось та відпустять, а інших так і не відпустять. І тому, їдучи із квартири велосипедами, я весь час молилась Господу, щоб повернутися сюди назад, побувши днів декілька там, в лагерях, це в нас теж Балаклія, але приміська зона, там хати в основному, городи. Попри все, ми все ж таки заїжджали і купалися серед літа там, часто бачачи навіть оці дрони, які збивали. Тепер, я думаю, просто ризикували. Але раніше чогось здавалося, а чому ми не можемо на своїх рідних берегах побувати, дорогах своїх походити?
Балаклія моя, як люблю тебе я, зустрічай нас соборна вулице, ти нас вивела в білий світ.
Коли тиша, а були такі дні, ну, можливо, не дні, а хоч години, коли тихо, ніде не стріляє, і думаєш, та, Господи, та це ж наш рідний край. І знову повернулася весна сюди, і літо ось повертається, і все. І то чому ми повинні кудись втікати від цього? І потім через усього цього раптом страшний вибух, зовсім несподівано. Це може бути поруч, це може бути трішки далі. Так було з нами, коли ми на Буковку, то у нас Балаклійка річка, а це Буковка тут ще є. Тут у центрі міста трішки нижче. Ми тут раніше часто гості до нас приїжджали з Харкова, і поети, і письменники. Тут і колись і В'ячеслав Романовський купався на цій Буковці, і вогнище було. То ми з Леонідом туди теж добирались, говорили, що там небезпечно, але люди все одно ходили туди купатися. Ну і ми не так часто, але туди заїжджали. І ось одного разу ми заїхали туди, така тиша, такий сонячний гарний день, що я так освіжилась у цій чистій такій воді, вона така там ще течія така швидка, і в той же час такий берег чистий, прозорий. Я виходжу і сама про себе тільки но подумала, Боже, яка краса, як тихо, ніби війни нема. І раптом щось як бахне, ось ось рядом. Ми стали, Леонід трішки вище, я нижче. Троє людей там, чоловіків, сиділи Недалечко у нас там така лавочка була. Вони сиділи, і раптом я дивлюсь, вони як підскочили, хапають свої речі і тікати. А ми стоїмо один на одного дивимось. Дивлюся, такою хвилькою білою в небі щось падає. Зовсім, зовсім від нас недалеко. Ну, можливо, метрів десять. Ну, це просто збили тоді дрон. Слава Богу, що його збили трішки далі від нас, тому що уламки його часто пошкоджували наших земляків і не тільки наших. Я сказала, я більше ніколи сюди не поїду. Леонід каже, цього більше не буде, не бійся. Ну, я на Буковку не пам'ятаю, можливо, раз колись і їздила тоді ще, поки вони були, ці орки тут, а більше ні. А там, у лагерях, у нас прекрасний пляж, туди мало хто заїжджав, але ми заїжджали. І скільки разів я не була, там хоч і стріляло сильно, і вибухало сильно, але ні разу ніде не розривалося близько. І тому я якось спокійнісінько заходила все-таки в воду, намагалася трішки плавати. І в той же час у нас часто ж води ще не було. Води не було десять днів, можливо, і, і два тижні, і три. І тому у квартирі там, у Балаклії, жити важко, тому що на четвертий поверх підвозили воду частково, та ж так звана нова адміністрація. Працювали наші люди там у них.
Любов Василівна, хотіла б нашій аудиторії представити вас і як літераторку, і як педагога. Ось у мене перед очима фотографії ваших книжок, і назви такі прості, звичні: «Балаклійські обрії», «Любов від першої особи», «Життя благословляю небесами». І справді у нас вийшла сьогодні не розмова, а монолог від першої особи, спогади ваші. Це дуже цінно, я не втручалася і не перебивала, але розумію, що хочу почути, та й, мабуть, ті, хто нас слухає, вірші ваші і кілька сторінок із щоденника, який теж допомагав вам триматися, коли була окупація тимчасова і коли була найстрашніша невідомість, коли ж прийде визволення. Тобто, будь ласка, для нашої аудиторії Любов Тихоненко як письменниця.
Щоб не переривати зовсім розповідь про цю жахливу війну і про часи окупації, я трішки зачитаю слова із мого щоденника, якого я вела, записувала. Він мені допомагав просто витримати оце все, можливо, вилити свою душу. Це в мене записано так.
дев'ятнадцять нуль три, ранок, сонячний, морозний, але, на жаль, до сих пір не мирний. Минулий день був жахливим. Після, на диво спокійної ночі, пішли вранці за продуктами до школи і попали під обстріл, зокрема градів. У результаті згоріли, пошкодились будинки на Чернишевській, Гастелло, зачепило скляний магазин, дах під будинком Фурсалів біля школи. Загинув від осколків Коля, Микола Фурсал. В обід уже й поховали. двадцять сьоме нуль третє, неділя. Знову другий день немає зовсім мобільного зв'язку, ні з ким перемовити словом. Після триденного потепління трохи з боязню ми скородили город. Спогади доповнять мої ось оці рядочки цих часів. Це був березень місяць. Як плаче, стогне і болить моє серденько, скуте у лищата, душа пала від гніву і бурлить, і скільки миру ще чекати. Горять міста, і гинуть люди, від вибухів здригається земля, і смерть кружляє скрізь, повсюди, і жінка-мати народжує в метро маля. Та Україна буде жити, не вбити віру в перемогу. О Боже, дай їй не згоріти, героїв, друзів, поверни додому. Це я писала так простими словами в одному із своїх щоденників, намагалася просто римувати. Я не говорю, що це поетично глибоко, але просто передала свою душу, свій на той час стан. І такий стан, він був часто. Ось чотирнадцятий день війни, восьме березня, минуло у вибухах. Є жертви, поранення земляків, немає світла, води, зв'язку з рідними, друзями, Україною. Ніч була жахлива, літаки ворога кружляли над будинками, бомби вибухали десь трохи далі, та в кімнатах дрижали люстри, шибки у вікнах. Як там донька Катя з сім'єю, онуками у Вербівці, де бойня не вщухає, хоч би що знати, а на дворі вночі сніжок випав, сонечко вранці посміхнулось, і знову стрілянина, вибухи. Вийдеш на подвір'я і зразу назад утікаєш. По всій Україні ворог іде в наступ, гинуть воїни На лінія фронту, цивільне населення, діти, жах, продукти закінчуються, зелений коридор обстрілюють, ворог звірює, горять будинки, біль, розпач, страх. двадцять перше століття, майже весь світ на боці України. І так десь через день-два я описувала оці події поруч із тим, що ми щось робили, діяли, рухалися і жили, сподіваючись, що сьогоднішній день у нас не останній. І ось шосте-восьме вересня. Бій з усіх боків. Жахливі постріли, безупинні, гучні, ніби ось-ось поруч. Сиділа трохи в погребі, Льоня у хаті. Брат прибіг від свого будинку, що недалеко, приніс почуті новини. Нас, мабуть, звільняють. З Вербівки прийшла довгоочікуване повідомлення. Ми живі, до нас зайшли українці. Яка хай миттєва радість. Ми перемагаємо, нас звільняють. Цей стан не можна переказати. Це піднесення, яке не можна передати. Я вибігла, пам'ятаю, на вулицю і стрибала із слізьми на очах, що сусіди дивувались, не знаючи ще, що таке. І я їм говорю, Вербівку звільнили. А вони, там один сусід, ну це ж Вербівку, а в нас же ще ось бахка стріляє. Я кажу, завтра й ми будемо звільнені. І так і сталося. Сьомого звільнили лагері, восьмого всю центр Вербівки, і потім пішло далі, Яковенково і інші населені пункти, які оточували нас. І пам'ятаю той день, коли сьомого числа до нас у будинок, той же, де ми жили на той час, в лагерях прийшли військові, вони зайшли на подвір'я. Я з очам своїм не вірила. Це була така радість, це ніколи не забувається. Ми їх обнімали, цілували, ми говорили, що ми українці. І ми їх дождалися, дочекалися. Вони говорили, вербівці, у вас, нас усі так зустрічають, обнімають. Відчуваємо, що у вас тут все таке проросійське, мабуть, місто в якійсь мірі. Можливо, так, але завтра вони ось усі будуть такими ж, як і ми, бо вони відчули, зрозуміли, що таке руський мір, що таке орки і що таке справжня Україна. Я думаю, що таких людей, які цього не зрозуміли, залишиться дуже мало. І я на собі це переконалася, знаючи своїх друзів, людей, які мене оточували, що це так воно і було.
Весна двадцять третього року відцвітала стрімко. Не щулися, як і проліски з вірша Леоніда Томи, чоловіка моєї співрозмовниці Любові Тихоненко, перейшли у нову пісню.
Проліски квіти весни, ніжність, надія, любов, хай же не буде війни, радість повернеться знов.
Проліски квіти весни, ніжність, надія, любов. Хай же не буде війни, радість повернеться знов. Співає авторка пісні, балаклійська викладачка музики Тетяна Шерстюк із сином Андрієм. У подкасті звучали й інші її мелодії, створені під час повномасштабної війни. Літераторка Любов Тихоненко ще продовжить свою розповідь про війну, своє покоління і власну творчість. Я, журналістка Ірина Мироненко, розраховую поділитися згодом цими записами із серії «Осколки з рідного вікна». До зустрічі!
Хай же не буде війни, щастя повернеться знов.
Як тепер живуть деокуповані міста і села, тихі герої воєнного повсякдення у подкасті «Градусник. Осколки з рідного вікна».